І якось прокидаюся я зранку і читаю новину про себе. Павло Зібров збрив вуса. І фото, де я без вусів. Ну, це смішно. Преса вже років 20 намагається позбавити мене вусів. Але мене це не дратує, а більше веселить. А уявіть, якщо пишуть і поширюють неправдиві новини на тему війни. Тут уже не до сміху. Тож сьогодні розкажу вам, як відрізняти правдиві новини від фейкових. І зізнаюся, чому я ніколи не поголю вуса. З вами проєкт «Бада Ті проти брехні». Він створений, щоб старше покоління навчилося викривати неправду. Тож ось 5 кроків, як перевірити новину. Подивіться на заголовок. Якщо він скандальний чи сенсаційний, це вже знак, що вами хочуть зманіпулювати. Наприклад, сенсація. Ви будете в шоці, коли дізнаєтесь правду. Або картопля росте, як скажена. Мета такого заголовку – зацікавити вас і змусити відкрити новину. Але зазвичай він перебільшує чи спотворює інформацію. Якщо новина викликала у вас гнів, обурення, відчай, то необхідно зупинитися, дати собі час, обдумати інформацію. Слідкуйте за емоціями, адже вони заважають критичному мисленню. Якщо ви побачили новину на підозрілому ресурсі, перевірте, чи поширювали її якісні медіа. Зверніться до білого списку від Інституту масової інформації. Це перелік медіа, які пройшли перевірку на дотримання журналістських стандартів. Подивіться, чи є в статті посилання на відкриті джерела інформації, на сайти держустанов, посадових осіб, громадських організацій. Дивимось на моє улюблене медіа «ШоТам?», наприклад, у новині про онлайн-одруження. Бачимо посилання на перше джерело – Міністерство цифрової трансформації. Переконайтеся, що в першоджерелі інформація така, як і в новині, що її не спотворили чи не вирвали з контексту. Ось у моєму випадку перше джерело – це мої офіційні соцмережі та YouTube канал. До речі, зараз ви там можете знайти мій новий альбом «Любов може все». А щодо вусів, я вам так скажу. Це мій зв'язок з космосом. Це не просто вуса, це антени та справжній чоловічий інструмент. Я не політик і не президент. Я маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса – бренд.
Нехай шахраї та незгоди не роблять вам в житті погоди. Мої вітання! З вами Микола Луценко. Сьогодні я хочу попередити вас не про вітер чи зливу, а про найпопулярнішу шахрайську схему по телефону. Наша підписниця поділилася з нами такою історією.
Якось бабусі подзвонили і сказали, що один з її онуків потрапив у аварію, тому терміново потрібні гроші. Шахраї викликали таксі і сказали бабусі скласти гроші у пакет і винести таксисту. Ми перехопили її вже у воротах. Це дуже поширений хід злочинців – розповісти про те, що хтось із ваших близьких у небезпеці. Син потрапив у ДТП, чи донька опинилася у лікарні і терміново потрібні гроші, щоб це владнати. Але якби я отримав такий дзвінок, то не поспішав би з рішенням. Пам'ятайте, що шахраї – це професійні маніпулятори. Розказуючи вам таку інформацію про близьких, вони хочуть викликати сильні емоції та увігнати вас у стрес. Шахраї навмисно телефонують уночі, адже спросоння вам складніше проаналізувати інформацію. Вони також ставлять часові обмеження. Наприклад, у вас є лише 3 хвилини, щоб ухвалити це рішення, щоб ви не мали можливості все це обдумати. Що робити в таких ситуаціях? Запитайте про деталі. Що саме сталося, де та коли, чому не можна поспілкуватися з вашим родичем особисто. Брехуна легше вивести на чисту воду, ставлячи уточнювальні питання. Попросіть перетелефонувати за 15 хвилин і покладіть слухавку. Проаналізуйте ситуацію. Зателефонуйте людині, яка нібито в небезпеці. Запитайте, чи все в неї добре. Якщо вона не відповідає на дзвінок, зателефонуйте тим, хто може бути поруч з нею. І нехай шахрайські перешкоди не роблять вам в житті погоди.
Як по телефону відрізнити реального працівника банку від шахрая? Запам'ятайте, що справжні працівники банку не просять повідомити термін дії картки, CVV-код, пароль, одноразові коди від банків і мобільних операторів, не пропонують зробити транзакцію чи встановити програму, не тиснуть на вас та не спонукають до термінових дій, не просять надати фото платіжної картки, не залякують тим, що ваша картка заблокована, а злочинці зламали рахунок, не пропонують перейти за посиланням і зазначити персональні дані та реквізити картки. Для чого можуть телефонувати справжні працівники банку? Запропонувати акції чи кредити, але для їхнього оформлення запросять у відділення банку. Повідомити, що з картки намагалися здійснити підозрілу операцію, тому її заблокували, але щоб усе з'ясувати, вас запросять у відділення банку. Запитати ваші дані, номер картки, секретне слово чи іншу інформацію за рішенням банку, але тільки в тому разі, якщо ви зателефонували до банку самостійно за офіційним номером телефону.
Якщо ви побачили в інтернеті кавоварку тричі дешевше, ніж в інших магазинах, не поспішайте її купувати. Сьогодні розкажу про те, як вберегтися від шахраїв з онлайн-магазинів. Я дуже люблю купити щось зі знижкою, але в інтернеті з цим треба бути обережною. Виявляється, шахраї створюють фейкові інтернет-магазини техніки, меблів, телефонів. Після того, як покупець оформив покупку, йому телефонує менеджер, просить ввести передплату за товар і надсилає посилання для оплати. За посиланням ви вводите реквізити вашої картки. І так шахраї дізнаються цю інформацію та крадуть ваші гроші. Як не потрапити в халепу? Уважно дивіться на адресу посилання. Часто шахраї створюють сайти-двійники. Підроблений сайт видадуть зайві букви, літери чи знаки в інтернет-адресі. Якщо ціна здається вам підозріло низькою, порівняйте її з цінами на такий же товар на інших сайтах. Пошукайте в соцмережі магазину, подивіться відгуки про нього. І пам'ятайте, спочатку товар, потім гроші. Купуйте жадану кавоварку з післяплатою.
Нещодавно отримав у Telegram таке повідомлення від друга. Проголосуй за мою племінницю в конкурсі танців. Звісно, я хотів підтримати дівчинку, відкрив посилання та проголосував. А вже за декілька днів мій Telegram зламали. Сьогодні розкажу, як не потрапити в дуже поширену шахрайську пастку. Тож, як діють злочинці? Коли ви відкриваєте посилання з повідомлення, ваша особиста інформація переходить до зловмисника і згодом від вашого імені можуть просити гроші у ваших друзів. Коли мій Telegram зламали, то від мого імені також просили проголосувати за якусь дівчинку в конкурсі. Якщо ваш аккаунт уже зламали, напишіть у службу підтримки Telegram, видаліть застосунок. А щоб захистити свій аккаунт, активуйте двофакторну автентифікацію. Це такий залізний щит від шахраїв. Для цього заходьте в налаштування. У меню «Приватність і безпека». Обирайте двоетапна перевірка та встановлюйте пароль. А для гарного настрою слухайте мій новий альбом «Любов може все!». Бажаю всім вам взаємної любові, такої, щоб ви горіли. І тоді все буде виходити, і море буде по коліно.